Привіт, малята! Є у мене подруга, яка живе у чарівному лісі, малесенька фея на ім'я Ліана. Вона дуже любить осінь за її теплі барви, шурхіт листя та аромат стиглих яблук. Одного ранку фея прокинулася і вирішила, настав час пошити нове плаття, осіннє, як саме сонечко в листопаді. І ми з вами сьогодні допоможемо Ліані. Але спочатку зорова гімнастика, а потім до роботи.
Зорова гімнастика фея.
Відчуваю, в жилах грає музика трембіти. Відчуваю, проростають в серці диво квіти. Бачиш, нас манить світанок, ходім. Це мій дім, це мій дім. Ці гори, поля, то краса неземна, і ріки п'янять без вина й дна. І я розправляю крила, лети за мною. Я фея, я фея, я фея.
Отже, сьогодні ми зробимо для нашої феї Ліани ось таке гарне осіннє плаття. Для цього нам знадобиться листочки, клей та серветочка. Ну і, звичайно, фея Ліана. Дивіться, яке у нас гарне було плаття. Зараз ми листочки приберемо і будемо їх приклеювати. Спочатку ми візьмемо великі листочки та клей олівець і нанесемо клей олівець на весь листочок. Клей наноситься дуже-дуже легко. Ми приклеюємо до аркушу паперу, а зверху ми беремо серветочку і притискаємо нею, щоб прибрати залишки клею. І так ми з вами приклеїмо всі листочки. І у нас вийде гарне осіннє плаття. Приклеюємо другий листочок, притискаємо зверху серветочкою, беремо ще один великий листочок і добре-добре його промазуємо клеєм.
І ось у нас вже виходить
силует чарівного плаття. І приклеїмо ще один великий листочок. Промазуємо клеєм та приклеюємо. І зверху знов притискаємо серветочкою. А зараз будемо приклеювати листочки меншого розміру. Подивіться, які вони гарні, багряні, жовті. Дуже-дуже гарне у нас виходить плаття. Листочки ми приклеюємо не поспішаючи, бо ми з вами навчаємося. Знов промазуємо весь листочок і приклеюємо. Якщо не виходить, то дорослі обов'язково допоможуть. Я гадаю, що наша фея Ліана дуже-дуже залишиться задоволеною, бо осінь – це теж чарівна пора, сповнена тепла і краси. І вона подарувала гарне, дуже гарне плаття. І приклеїмо останній листочок. Молодці, малята, ви сьогодні дуже-дуже гарно попрацювали. До зустрічі!